Але якби все одно є така вірогідність, що цей жар іде до бункера, там заливається водою пілета. Ну, там раз в місяць бажано зробити, то зупинити і почистити повністю сам котел, тобто знімаються там ревізійні люки, чиститься весь теплообмінник, тобто не просто там забрати сажу, а повністю почистити котел потрібно. Утворюється смола, тобто котел починає плакати, тобто, ну, його важко дуже почистити від цього конденсату, від цієї смоли. Димохід горить всередині. Це більше про котли, які працюють на дровах, і там цей момент прям дуже важливий. Бажано пілету зберігати в якомусь сухому місці, тобто вона гігроскопічна дуже, і вона вбирає в себе вологу і розсипається прям в тирсу. Буває пілета або з деревини, ну, основні ті, що у нас є, це з деревини або з лузги соняшника.
Друзі, сьогодні ми будемо говорити про твердопаливні котли, а саме про пелетні котли. І цю тему допоможе нам розкрити Максим. Доброго дня.
Привіт.
Перше питання, де ми знаходимося, на якому об'єкті? Тобто ми знаходимося в котельні, де працюють два пелетні котли. Що це за компанія, де ми знаходимося?
Це компанія Fronius, це дочірнє підприємство австрійської компанії, звідти йдуть корені, і вони займаються виробництвом зварювальних апаратів. Тобто вони про зварювання знають все. І вже років 10 тому ще почалася історія з цією котельнею. В них є газова котельня, але через вартість на той момент досить дорогий газ був, і вони вирішили встановити пелетний котел. І наші партнери встановлювали котел Клімош. На цьому місці замість цього котла ще стояв Клімош. Ми були імпортером, і наш партнер встановив перший пелетний котел, з якого якби все це і почалось. А далі вже з часом вони доставили другий і замінили в минулому році вже той, який ставили ще 10 років тому.
Чи є інформація, наскільки вигідніша експлуатація пелетного котла в порівнянні з газовим?
Насправді воно змінюється постійно, тому що змінюється ціна на газ і ціна на пелети, тому зазвичай залишалась така тенденція, що десь в 1,5-2 рази дешевше на пелетах, але це для комерційних об'єктів. Тому що так, якщо говорити про населення, то для населення, ну, останній час це навіть дорожче на пелетах, і ще й плюс потрібно їх десь зберігати, засипати, чистити котел, тобто багато мінусів порівняно з газом.
Для великих об'єктів, да?
Тому для населення це не дуже вигідно. А для підприємств все-таки 1,5-2 рази вигідніше на твердому паливі.
Які тут стоять котли, якої потужності і яке було технічне завдання при виборі того чи іншого типу котла?
Спочатку була задача В міжсезоння пропрацювати на пелетах, тому що було газові котли, які, коли ставало холодно, вони вже підключалися і працювали на газових.
Угу. Угу.
Тому спочатку встановили 75 кВт котел Клімош, це польський котел, але він був ретортного типу.
Угу.
Реторта – це коли пелета з бункера, вона піднімається знизу, якби, і ці котли були розроблені більше для вугілля, в Польщі вони працюють, але в нас в основному вони працюють на пелеті.
Угу. Угу.
Ну, вони менш ефективні і менш економічні, ніж сучасні, які працюють на пелетних пальниках факельного типу, тобто де вже сам факел попадає в котел, і котел вже просто знімає тепло.
Угу.
Тому такі котли більш сучасніші, економічніші, і з часом вже вони вирішили доставити сюди другий котел для того, щоб повністю відмовитися від газу, тому поставили ще 100 кВт котел, уже більш сучасний, з факельним пальником.
Угу.
І пропрацювавши 2 роки, вони побачили, що він більш економічніший, ну, краще працює, немає залежності від такого, ну, коли пропадала електроенергія, тому що були проблеми зі світлом, то ретортний котел, в нього якби постійно є з'єднання пелети з бункером, тобто там стоять спеціальні захисти, щоб не було загорання і не пішло полум'я в бункер.
Угу. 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 Угу.
Але якби все одно є така вірогідність, що цей жар іде до бункера, там заливається водою пелета, тобто це не дуже якби, ну, так безпечно все одно.
Угу.
Тому вони побачили різницю, що факельний котел кращий, і вирішили, якраз уже більше 10 років пропрацював перший котел, який встановили, вирішили його поставити вже 100 кВт, збільшити потужність і встановити такий самий на факельному пальнику, такий як вже ось типу.
Угу. Тобто тут 2 по 100 кВт стоїть.
Так.
Угу. А яка потреба в теплопостачанні взагалі?
Вони якраз закривають, тобто буває таке, що там міжсезоння працює один котел, тобто його, в принципі, потужності вистачає для того, щоб обігрівати тут офісні приміщення, складські.
Угу. Угу.
100 кВт не справляється майже там половину сезону. Типу, а коли вже там великі морози, там якийсь місяць, півтора, може, то працюють два котли, вони там навіть не на повну потужність, тобто, в принципі, справляються.
Угу. Угу. Тут технічні рішення поставити один бункер на два котла. Наскільки це плюс чи мінус, які тут переваги цього рішення?
Ну, тут був такий момент, що котел, який стояв Клімаш перший ретортний, він має свій бункер, тобто там тільки бункер поруч біля котла, якби це як одне ціле.
Угу. Угу.
А факельні пальники мають таку перевагу, що можна встановити окремий бункер, який може стояти в межах котла, тобто збоку, позаду, там в сусідньому приміщенні.
Угу. Угу.
Це далі просто вибирається довжина шнека для того, щоб дістати до самого пальника, який знаходиться вже безпосередньо на котлі. І, відповідно, новий котел Все з новим бункером, який встановили там поруч біля котла. І з часом, коли вирішили вже доставити ще один і замінити вже на такий самий з факельним пальником, то вирішили використати цей бункер, який вже, в принципі, встановлений був з першим котлом. Тому зробили такий там спеціальний перехідник для того, щоб можна було на дві сторони роздати пелету. Тому якби поки що на сьогодні таке рішення, але бункера вистачає там десь на півтори доби. Тому, можливо, з часом замінимо на більший бункер, щоб вистачало там на декілька днів.
Угу. Ну, але, в принципі, один бункер, він економить об'єм, якби, обладнання, та? Тобто менше потребує місця в самій котельні.
Так, тут якраз бункер і диктує, коли вибирає замовник типу місце, де буде стояти котел, і вибирає сам бункер, він і дивиться на можливості, які максимально можна встановити, тому що інколи місця просто, ну, там, можна сказати, немає, тільки є місце під сам котел.
Угу. Угу.
Наприклад, стояв дров'яний котел, під нього було там невеличке місце, от туди ставиться, наприклад, до дров'яного котла можна теж доставити факельний пальник і зробити з нього пелетний.
Угу.
Тому доставляється пальник, але місця під бункер немає. Тому буває таке, що просто стоїть в сусідньому приміщенні, там гараж якийсь, я не знаю, або навіть там на вулиці якесь накриття зробили, і через стіну просто шнек подає пелети до самого пальника.
Угу.
Тому бункери можуть бути як і силоси величезні, там по 10-20 кубів, можуть бути один на два котли, тобто там вже варіація кожного замовника, вже дивимося по місцю, як краще зробити.
Угу.
І звісно, що всі хочуть більше, щоб менше завантажувати.
Ну, понятно. Так, можемо включити якийсь котел, подивитися, як він працює, що там всередині, да?
Так.
Давай подивимося.
Ну, зараз сезон опалення якби закінчився, тому котли не працюють, але в принципі можемо його запустити для того, щоб побачили, як це все працює.
Угу. Давай.
І запускається все дуже просто. Тобто, в принципі, можна сказати, ось натиснули кнопку «Включити» і пішов режим розпалювання.
Угу.
На контролері показано все, що відбувається з котлом, показана температура, яка задана, температура фактична, режим роботи. От зараз пішло розпалювання, і він зараз продуває пальник, тобто показано, що працює тільки сам вентилятор, і включить, є керамічний нагріваючий елемент, який стоїть в самому пальнику безпосередньо в місці, куди потрапляє пелета.
Угу. Угу. Угу.
І зараз котел включить шнек, подасть невелику порцію пелети, яка попадає вже в сам пальник, включає розпалювач, цей нагріваючий елемент, розігріває його до високої температури і точково гарячим повітрям розпалює цю пелету, тобто з'являється жар, вентилятор його роздуває, тобто і автоматично запалюється цей пальник.
Угу.
Тобто це все проходить автоматично, не потрібно нічого там робити.
Угу.
Вручну. А ретортний котел, який був до цього, там доводилося робити це все вручну, розпалювати якимись там розпалювачами або якимись пальниками.
Тобто, в принципі, мінімальне втручання людей в обслуговування.
Так.
Тобто тут вже треба сервіс робити, якщо там міжсезонний.
Ну, бажано, і навіть я би сказав, що на ретортних частіше потрібно робити сервіс, тому що там є реторта, на якій є під час процесу горіння з'являється, ну, типу, такий як нагар, який потрібно оббивати, тому що звужується сама реторта і пілета не може вилізти, вона якби погано тоді працює.
Угу.
А цей автоматично може зупинитися тоді, коли набрав бажану температуру, наприклад. Це і є його...
Угу.
О, ось зараз подає невелику порцію пілети. Ось тут ми можемо бачити, що ось шнек включився, подав пілету, і ось запальничка така з'явилася у нас.
Угу.
То він її зараз пробує розпалити. Якщо декілька разів, там, декілька спроб і не може розпалити, бачить пальник, що немає полум'я, тобто в ньому стоїть фотодатчик, який слідкує за тим, коли з'являється полум'я, він розуміє, що пальник розпалився, тобто все добре, він входить в робочий режим. Якщо декілька спроб він не може розпалити, розуміє, що щось не так, і він тоді зупиняється і видає якусь аварію.
Ну, і ви, типу, помилку, да, показує?
Так, видає помилку, потрібно подивитися, що могло бути, в чому причина. Буває, що, наприклад, пілета закінчилася, просто її фізично немає, він типу спробував розпалити, пілети немає, не вдалося, видав аварію. Або може бути ще якісь там зламалася запальничка, тобто різні можуть бути.
В чому основна складність експлуатації пелетного котла?
Якщо все добре працює, то, напевне, насипати пілету в бункер потрібно її там зберігати, приносити, там, якщо це десь буває, знаходиться в іншому приміщенні, потрібно її там транспортувати, засипати в бункер, почистити сажу, яка збирається там внизу під пальником.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, ну, такі, напевне, моменти самі, напевне, важчі для клієнтів.
Угу.
А так, ну, чистка самого теплообмінника, ну, теж, як любий твердопаливний котел, потрібно чистити, але коли хороший режим роботи, хороша пелета, експлуатується правильно котел, це, ну, там, раз в місяць бажано зробити, то зупинити і почистити повністю сам котел, тобто знімаються там ревізійні люки, чиститься весь теплообмінник, тобто не просто там забрати сажу, а повністю почистити котел потрібно.
Угу. Угу. Угу.
Ну і ми радимо раз в рік чистку димоходу робити також. Потім на вулиці покажемо димохід, як змонтований, і там є можливість зробити чистку з димоходу, це десь раз в рік бажано робити.
Угу. Угу.
Вже розгорівся пальник, і ось можна візуально бачити на контролері.
Угу. Так, уже працює.
Всередині он є ще керамічний каталізатор. Це для того, щоб краще догорало полум'я і димові гази, які
Угу.
вдаряються об цю плиту. І все. Далі автоматично все працює. Ось в бункері має бути просто постійна пілета, він звідси автоматично її подає.
Угу.
І коли набирає задану температуру, він переходить в режим стоп. Тобто зараз ось ми бачимо режим роботи, тобто він вийшов на повну потужність і там з певною періодичністю подає пелету. Коли набирає бажану температуру, просто переходить в режим стоп, відключає шнек, пелета не подається і все, котел просто зупиняється.
Угу.
Тобто це і є перевага ось таких факельний називається пальник, ось такого плану, пелетний факельний пальник.
Угу.
А в ретортному проблема в тому, що коли пропадає світло, пелета залишається в самому пальнику, в шнеку і відповідно в бункері, і починає вона тліти до бункера, і це якби є небезпека того, що да, і це небезпека того, що воно може загорітись.
Так, да. Типа пробка може бути, да, така?
Тобто він через це якраз стає цей котел більш, ну, менш економічним, тому що потрібно постійно підтримувати полум'я, тобто нам потрібно постійно піддавати пелету, щоб вона була в цьому пальнику і весь час був жар, як мінімум, тобто щоб він був в режимі очікування, тобто він не може повністю зупинитися.
Угу.
Цей котел зупиняється повністю, не подає пелету і включається тоді, коли потрібно нам тепло. Тобто це плюс, наприклад, для ресторанів, які мають працювати цілий рік і в літній період підігрівають тільки гарячу воду. Запалилось, ну, потрібно нагріти воду, запалився котел, нагрів бойлер, відключився, стоїть там півдня, наприклад, або декілька годин. А ретортний весь цей час він має себе підтримувати. І в нас бували випадки, що коли стоїть котел в котельні, дуже висока температура, на вулиці дуже жарко, в котельні піднімається така температура, що для захисту від того, щоб не загорівся бункер, стоїть парафінова така пробка і каністра з водою. Вона заливає пелету, ну, в випадку, коли вже прям пішов жар всередину бункера.
Угу.
І буває таке, що жар туди не йде, а від температури в котельні розплавляється парафін і заливає пелету, все, котел зупиняється, він йде в аварію.
Ясно.
Це в звичайному нормальному робочому режимі, але він заливається і зупиняється. Тобто потрібно все вичистити, тобто такі мінуси ретортних котлів. Тому факельні пальники в цьому плані вони більш безпечніші і більш економічніші.
Наскільки важливий цей клапан в обв'язці твердопаливного котла?
Тут цей елемент є, напевне, ну, там, одним із дуже важливих, тому що всі виробники твердопаливних котлів, вони в інструкції, це чітко написано, вони вимагають, щоб зворотка котла була не менше 55 градусів. Це для того, щоб не було низькотемпературної корозії і котел нормально міг працювати.
Угу.
Тому цей елемент забезпечує нам теплу зворотку, тобто він працює таким чином, що включається спочатку на мале коло, прогріває себе, тобто насос циркулює тільки через котел, І вже в момент, коли котел видає більше ніж 55 градусів, він починає відкриватися, пускати трішки холодної води, видавати порцію гарячої в систему, і до того моменту, поки не прогріє всю систему.
Угу. Угу.
І таким чином у нас завжди котел захищений. І
Наскільки критично, якщо хтось його не захоче ставити в свою систему з твердопаливним котлом?
на багатьох об'єктах я бачив, що цей елемент не ставлять. Я не знаю, по якій причині, можливо, це замовники економлять кошти, можливо, монтажники не знають, що він має бути і не встановлюють його. Але якщо його немає, дуже часто буває таке, що котел покривається всередині смолою, тобто з'являється конденсат і сажа, яка є на стінках теплообмінника під час горіння, якби в будь-якому випадку є сажа на стінках теплообмінника, і вона змішується з цим конденсатом, утворюється смола, тобто котел починає плакати, тобто, ну, його важко дуже почистити від цього конденсату, від цієї смоли, і там з'являється якраз такі, при цій температурі з'являються і кислоти, прям, які починають роз'їдати теплообмінник. Тому ну, бажано його ставити, якби, ну, ми не монтуємо без цього клапана взагалі жоден котел, ми не ставимо.
Ми зараз знаходимося біля димоходу, вже з зовнішньої частини котельні. Таке питання. Які такі три важливих фактори при виборі і монтажу димоходів для твердопаливних котлів?
Ну, по-перше, димохід має бути всередині обов'язково з нержавійки. Зовні це може бути як нержавійка, тому що він двохстінний, цей димохід, всередині є теплоізоляція. І внутрішня обов'язково нержавійка, зовнішня може бути оцинковка або нержавійка, це вже там замовники самі дивляться там по бюджету або по якимось іншим моментам. Нержавійка буває декількох типів і різної товщини, тому якщо дозволяє бюджет, я би радив брати максимально товстою, вона може бути 0,5, 0,8, 1 мм, чим товстіше, тим довший термін служби цього димоходу. І є нержавійки там різних типів, 304, 321, тобто є більш термостійка, вона теж буде довше служити. Тому ми зазвичай да, 321 радимо брати і максимально товстою, тобто 1 мм товщина для того, щоб цей димохід прослужив максимально довго.
321, да?
Якщо говорити про пелетні котли, то в нас не так багато всередині сажі, немає моментів, коли димохід горить всередині. Це більше про котли, які працюють на дровах, і там цей момент прям дуже важливий, тому що, ну, якщо він буде декілька разів горіти, то просто ця нержавійка всередині вигорає, просипається вже теплоізоляція, тобто димохід потрібно міняти. Тому з дров'яними котлами це прям, ну, я би радив взагалі тільки ставити 1 мм, 321 нержавійку бажано. І ще момент, що потрібно зробити димохід максимально прямим, тобто в нашому випадку він має тільки один трійник, ну, без нього теж ніяк. І щоб мінімум було поворотів, тому що кожен поворот димоходу, він там знижує тягу, якби, і потрібно правильно розрахувати, тобто зробити димохід правильний по висоті, не зробити його, щоб він закривався якоюсь кришею там сусіднього приміщення, тобто щоб була хороша тяга, тому що тяга для твердопаливного котла – це дуже важливий момент.
І ми зазвичай робимо такий ось трійник, через який ми можемо зробити якби чистку димоходу, і там десь раз в рік ми радимо чистити димохід від сажі, тому що налипає сажа, зменшується діаметр димоходу, зменшується тяга, тобто вона може загорітися.
Угу. Угу.
Тому це якби такий момент обов'язковий, один раз в рік чистка димоходу.
Ну і правильно експлуатувати і чистити котел там раз в рік дешевше і легше, ніж потім розгрібати проблеми, які можуть бути накопичувального ефекту.
Так. Так. Так, це все правильно.
Пелетний котел працює на пелетах, тому пелета важлива для твердопаливного котла. Які є нюанси при виборі пелети, що важливо знати?
Ну, пелета – це такий важливий момент, дійсно, і я раджу всім спочатку взяти якусь пробну партію, невеликий об'єм, спробувати спалити його на своєму котлі, подивитися, яка сажа буде, чи нормально згорається пелета, чи буде, можливо, там такі утворюються такі коржі прям в самому пальнику, коли є пісок, якась земля, яка потрапляє з сировиною в пелети, і вона плавиться всередині пальника і повністю може там закрити весь пальник, він зупиняється якби, і не працює.
Угу. Угу. Угу.
Тому це важливо теж на це звертати увагу і вибирати постачальника, в якого цих проблем не буде. Тому спробували, якщо все підійшло, далі можете брати якусь більшу партію.
Угу.
Плюс пелета ще поставляється в різних тарах, вона може бути ось як тут на піддоні в мішках там по 15 кг, може бути в великих мішках, називається бікбеги.
Угу. Угу.
І це вже залежить там в кого який котел, кому як зручно доставляти цю пелету, як завантажувати.
Угу.
Хтось вручну мішками засипає, в когось є там великі силоси, кранбанки, які піднімають ці бікбеги, і зручніше один бікбег розв'язали, висипали в бункер, це зручніше, ніж там мішки носити, але це там залежить вже кому як зручно.
Угу. Ну так, так. Угу.
І бажано пелету зберігати в якомусь сухому місці, тобто вона гігроскопічна дуже, і вона вбирає в себе вологу і розсипається прямо в тирсу, тобто ну, далі експлуатувати не можна.
Угу. Угу.
Тому має бути сухе приміщення, тобто без прямого попадання вологи, там буває, що під навісами зберігається, але маєте розуміти, що якщо там вологість буде все-таки дуже висока, може бути таке, що пелета набере цієї вологості, якби, і далі вам доведеться її викинути.
Угу.
Ну, так більше нічого немає, тобто сухе приміщення і все.
А матеріал самої пелети, він теж може бути різним. Типа, що ефективніше, що ні.
Так, вона може бути, буває пелета або з деревини, ну, основні ті, що у нас є, це з деревини або з лузги соняшника.
Угу.
Тобто, в принципі, і та, і та по калорійності досить схожа, але пелета з лузи соняшника має дуже високий відсоток сажі, якби, і потрібно дуже часто чистити котел.
Угу. Угу.
Тому, але вона при цьому буває дешевшою. Тобто, але теж, знову ж таки, залежить від сезону, від, я не знаю, від ще якихось факторів, тому що раніше була вона дешевша, і від регіону, типу, там залежить ті, хто там південніше знаходяться, от вони зазвичай використовують пелету з лузи соняшника.
Угу. Угу. Угу.
А в нашому регіоні, там в Київській області, більш розповсюджена все-таки пелета з деревини. І буває з різних порід дерева, але, якщо чесно, я би звертав більше увагу на те, якої вона саме якості, чи немає там якихось от домішків, там, можливо, хтось її спеціально туди досипає якийсь пісок або ще щось, або там просто там попадається з корою, наприклад, і погану сировину використовують.
Угу.
Тому я би брав більш якіснішу пелету, типу, а не дивився на те, з якого вона там сорту прям зроблена.
Угу.
І багато хто просто для того, щоб дати якийсь сертифікат, от виробники пелети, вони беруть якусь хорошу пелету, дають для того, щоб отримати сертифікат, і потім ходять, показують, це в нас є сертифікат, що ми можемо в Європу продавати, дуже класна якісна пелета, а насправді вона, ну, використовують там якусь погану сировину.
Роблять сертифікат на неї, да?
Тому потрібно взяти, спалити, подивитися, який результат, і тоді вже можна з тим постачальником на постійній основі працювати. Тобто в мене така порада для клієнтів.
Ну, але тут, знову ж таки, від добросовісності постачальника залежить, чи кожна партія буде така сама чи ні. Тут же може теж якийсь фактор бути.
Так, на жаль, навіть якщо ви спрацюєте з одним і тим самим постачальником, він все одно може купувати десь цю сировину, і йому можуть сировину підкинути якусь там не дуже якісну, і в нього буде партія поганої пелети.
Угу. Угу. Угу.
Але знову ж таки, якщо ви вибрали якогось постачальника, ну не тільки там, що в нього хороша пелета, ви з ним якось всі спілкуєтесь і домовляєтесь і про поставки, і оплати.
Угу. Угу.
Якщо хороший постачальник, дуже часто я знаю, що вони у разі, якщо неякісна пелета, вони її забирають і дають замість неї якусь нову, ну, вже більш якісну.
Угу.
Тому, ну, тобто тут потрібно знайти дійсно добросовісного постачальника, в якого, ну, там буде мінімум вірогідності того, що будуть проблеми з пелетою.
Угу. Угу. Чи візуально можна так по пілеті сказати, чи вона гарної якості, чи ні?
Якщо тільки ви взяли мішок пелети і побачили, що там дуже багато такої як тирси, типу мілкої фракції, ви її берете в руку просто, і вона кришиться у вас легко в руці, то вона при транспортуванні, при пересипанні вона буде, да, і дуже буде багато цієї тирси, яка буде забивати десь шнек, десь буде вилітати, там не згорати, тобто буде менше коефіцієнт корисної дії котла на цій пелеті буде менше, тому тут якби воно все зв'язано.
Угу. Угу. Буде порошок, типу, до кінця. Угу.
Але якщо ви візуально побачили, що мінімум ось тут, до речі, досить на вигляд хороша пелета, тобто немає ось внизу в мішках ніякої тирси.
Угу.
Якщо її взяти, там спробувати її роздавити, і ви її пальцями не можете роздавити, вона якісно спресована, ну то, скоріш за все, ця пелета буде хороша.
Угу.
Далі, тільки спаливши, ви побачите, чи в ній щось там є, якісь домішки, чи буде щось залишатися після її згорання.
Угу. Ваша компанія вже експлуатує пелетні котли 10 років приблизно.
Да, спочатку, да, десь так приблизно. Так.
Які переваги котельні з пелетним котлом і в порівнянні з газовим, наприклад?
Це перше, це автономність, яку ми, власне, і хотіли отримати від цього процесу, тому що з початком повномасштабки все дійсно змінилось і дуже актуально для нас стало бути саме незалежними в плані енергозабезпечення і
Угу. Угу.
Забезпечити теплом все підприємство, тому що газовий котел – це відключення електроенергії, споживання досить суттєве, тому що там є пальник, який там може бути там 5-10 кВт, і навіть якщо працювати на дизель-генераторі з автономним своїм системом, то це дуже тяжко підтримувати такий розхід електроенергії, щоб забезпечити нормальну життєдіяльність.
Угу. Угу. Ну, то ясно, да.
На твердопаливних абсолютно там невеличке споживання.
Угу.
Ми забезпечені, скажімо так, майже автоматичним процесом і стабільністю роботи цього обладнання. Це дуже великий плюс для нас, тому що у нас є партнери, яких ми теж маємо на нашому підприємстві підтримувати, постійно надавати певні послуги, скажімо так, да, наприклад, з того ж самого забезпечити опаленням постійним, і це для нас теж такий ключовий момент.
Угу.
Ну і, мабуть, одне із теж ключових моментів – це співпраця з Київоблгаз, наприклад, да, яка вона дійсно досить тяжка, тяжко запустити процес там опалення, підтримувати обладнання в належному стані, це дуже великі кошти, і в цьому порівнянні ми більш гнучкі з твердотопами.
Угу. Зрозуміло. Угу.
Потрібно, включили, запустили, день, все працює, перевірили, все ок, і прям, ну, ми задоволені реалізацією цього проєкту.
Угу. Угу.
Ми його почали, планували досить давно, а нарешті ми його там хоча б там в 24-му вже закінчили остаточно, додавши ще один котел до якби загальної потужності такої.
Угу. У вас на два котла стоїть один бункер. Наскільки часто його потрібно заповнювати? І чи є це проблемою постійне заповнення?
Проблема не є, у нас є персонал, але особисто мені хотілося б, щоб це було все-таки більш автономним.
Угу.
Наприклад, там вихідні, святкові дні, коли нікого немає, да, ми все одно розуміємо, що за обладнанням потрібно нагляд, дивитися, перевіряти, чи все ок, чи все працює, але фактично, якщо б там забезпечити 2-3 доби чи якусь автоматичну подачу над цим, ми, я думаю, ще попрацюємо.
Угу. Угу. Угу.
Це якби наступний крок до якогось, скажімо так, модернізації, оптимізації цих всіх процесів, але 1,5 доби, да, вони там забезпечує, скажімо так, без перебійного якогось, без долучення персоналу до глобального там дозавантаження там, і всього іншого.
Угу. Угу. Угу.
І це, ну, власне, нас поки влаштовує абсолютно. Хотілося б краще, да, <laughs> але поки цього абсолютно достатньо. Можна збільшити бункер, сам резервуар, але ж або попрацювати дійсно з подачею якоюсь цікавою, і це для нас ще, скажімо так, да, на майбутнє такий в мене є пунктик до реалізації, скажімо так.
Угу. Угу.
А так, Скажімо так, я задоволений, цього нам абсолютно поки достатньо. Да, можливо, будуть суровіші зими, хоча навряд, як показує вже погодні умови, вони більш такі лайтовіші стають, ніж, там, скажімо так, 5 років назад, але, скажімо так, да, котли, коли працюють, то їх потрібно постійно там контролювати, досипати, десь почистити, бо кожен міліметр цієї, там, скажімо так, пилі в самій системі, да, це вже є мінус, да, до ефективності.
Так. Угу. Ну, так. Мінус ефективність. Ну.
Да. Так, я задоволений абсолютно реалізацією свого проєкту. Я думаю, ми ще будемо довго працювати, там, скажімо так, в напрямку твердотопів і якоїсь, да, дійсно автономності підприємства для того, щоб, ну, забезпечити самих себе роботою, тому що це важливо зараз. На даний момент це точно важливо для нас.
А саме приміщення, воно через теплові завіси працює, да, обігрівається?
Не все є офісні, які побудовані на радіаторах.
Угу. На радіаторах.
Да, є такі складські приміщення, які на великого відбору, скажімо так, є виробництво ще невеличке, там теж ми його віддали тимчасово в оренду, але там теж, скажімо так, великі приміщення досить, і все на тепловентиляторах там теж працює.
Угу. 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 Угу.
Да, то відбір досить суттєвий, але, в принципі, нам того всього вистачає. Те, що ми другий рік не використовували газовий котел абсолютно, тільки на твердопаливних, скажімо так, цієї потужності нам достатньо.
Угу.